Вже можна так?
Ну, можна. Так.
Доброго дня. Акція «Купи зустріч, подаруй дитині свято» проводиться в Ужгороді вже третій рік. Цього року ми набрали таких серйозних нових обертів. До акції долучилося більше 800 осіб. І планується зібрати близько 50 тисяч гривень. Це по тих даних, які ми станом на сьогоднішній день маємо. Напевно, одна з найбільших благодійних акцій, яка була на території Ужгороду і Закарпаття в цілому, напевно. Суть в тому, що в одній з соціальних мереж молоді люди, а також зацікавлені особи, громадські діячі і навіть політичні діячі виставляють свою фотографію, пропонують придбати зустріч з ними. Всі кошти, які ми вилучимо в кінцевому випадку по закінченні акції, яка закінчиться сьогодні у нас після 11 години, відповідно, остання ставка виграє, всі зібрані кошти будуть переведені в подарунковий еквівалент, і ми створимо новорічне свято для як мінімум трьох дитячих сиротинців на території Закарпатської області. В принципі, якби якихось нюансів поки що не передбачається, всі волонтери готові збирати кошти, всі волонтери із задоволенням чекають 18, 19 і 22 грудня і готові їхати в дитячий будинок.
Найдорожча зустріч.
Станом на 12:30 це було 430 гривень за дівчину з Мукачева, і рівно стільки було за найдорожчого. У нас два альбоми «Дівчата і хлопці» окремо. В альбомі хлопців це народний депутат, який долучився так само до акції, Валерій Пацкан.
Гроші підуть на організацію свята, не на подарунок. На що?
На подарунки, на організацію, якісь організаційних витрат операційних у нас не буде.
На подарунок.
Тобто буде виключно лише подарунки для дітей персонально, якихось великих подарунків для дитячих будинків. Ну, ми плануємо, але вже за потребами дитячого будинку.
Про які сиротинці йдеться?
Це буде точно Ільницька школа-інтернат, так як ми 2 роки підряд туди ходили, це вже доброю традицією, волонтери погодили цей заклад. Ще два зараз на стадії обрання, але найбільш ймовірно, що це буде, напевно, Свалявський будинок маляти і, напевно, Мукачівська школа, Мукачівський дитячий будинок. Ну, ці два поки що зараз вирішуються, бо є студенти, які будуть їхати в деякі з них, то щоб не повторюватися і щоб охопити більше закладів.
Скільки зустрічей взагалі у вас там, дівчат?
871. Одна велика в суботу на 14 годину, де ми підіб'ємо всі підсумки, скільки коштів було зібрано, скільки учасників, і індивідуальні паралельно.
Мгм.
Акція вже перетворилася на, ми вже це писали в анонсі, що на своєрідний ресурс знайомств. Тобто деформувалася частково мета. Люди трошечки забувають, ну є такий нюанс.
Насправді в самій акції бере участь близько 50 волонтерів, і ми спілкуємося з учасниками, як з лотами, так і з покупцями. Ми завжди доносимо інформацію, що це є благодійний аукціон. Тобто першочергова мета зберігається у всіх. Якщо учасник не розуміє умов, просить видалити свою фотографію, бо думав, що це для зустрічі, то відповідно такий лот не бере участь, такий учасник не бере участі. Тобто першочергову мету ми зберігаємо, і це позитивно.
Волонтери беруть участь тільки у зборі грошей чи і спілкуванні?
Ні, ми збираємо книги, збираємо так, звичайно.
Можливо, ваша колега скаже.
Волонтерами являються не тільки ті, хто збирають гроші, а й ті, хто виставляють свої фото і купують когось. Тобто є три стадії волонтерства: ті, які виставляють свої фото, збирають гроші і когось купують. Волонтери будуть збирати іграшки, книги і гроші.
А чи не спілкуєтеся ви з цими дітьми, чи якась є співпраця з цими дитячими будинками? Тобто ви,
Безпосередньо Ільницька школа-інтернат, ми з дітьми спілкуємося як в телефонному режимі, так і в режимі онлайн. Тобто ми маємо інформацію стосовно того, як наші подарунки, речі, які ми закупили в попередні роки, використовуються чи не використовуються. І,
зазвичай як вони використовуються? Придбаючи якусь техніку чи що це?
ми придбавали попередні роки ту техніку, яка необхідна в дитячому будинку. Для організації дозвілля, в першу чергу, дітей, бо, як правило, на таке грошей не вистачає. Тобто чогось великого, грандіозного для будинку ми поки не змогли придбати, але ті необхідні речі, які потрібні, знову ж таки, для організації дозвілля, книжки, які треба для наповнення бібліотечного фонду, якраз для школярів того віку від 1 до 11 класу, ми могли собі дозволити купити. Тобто